Вартіс – ваш надійний партнер у світі металу.
Сенатор-республіканець Ліндсі Грем заявив, що час, коли президент США Дональд Трамп надере дупу російському диктатору Путіну, наближається. Сам же цей процес, за його словами, відбуватиметься за допомогою введення санкцій. Заяву Грем зробив в ефірі Fox News. При цьому сенатор зазначив, що Трампу набридла гра Путіна та порадив російському диктатору скоріше сісти за стіл переговорів.
Путін, ваша черга наближається.
Putin, your turn is coming. You know, Donald Trump is the Scottie Scheffler of American politics and foreign diplomacy, and he's about to put a whooping on your ass.
Ви знаєте, що Дональд Трамп – це Скотті Шефлер американської політики та зовнішньої дипломатії, і він збирається надерти вам зад. Що тут станеться так, це те, що Трамп збирається ввести мита для людей, які купують російську нафту.
What's gonna happen here is that Trump is gonna impose tariffs on people that buy Russian oil.
Китай, Індія та Бразилія – ці три країни купують близько вісімдесят відсотків дешевої російської нафти.
China, India, and Brazil, those three countries, uh, buy about eighty percent of cheap Russian oil.
Це те, що підтримує військову машину Путіна.
That's what keeps Putin's war machine going.
Тому президент Трамп збирається ввести стовідсотковий тариф на всі ці країни, караючи їх за допомогу Путіну.
So President Trump's gonna put a hundred percent tariff on all those countries, punishing them uh, for helping Putin. Putin can live through sanctions.
Путін може жити через санкції, йому може начхати на російських солдатів, але Китай, Індія та Бразилія ось-ось зіткнуться з вибором між американською економікою та допомогою Путіну, і я думаю, що вони виберуть американську економіку.
He could give a damn about Russian soldiers. But China, India, and Brazil, uh, they're about to face a choice between the American economy or helping Putin. And I think they're gonna come pick, pick the American economy.
Незважаючи на нові санкції проти Російської Федерації, російський тіньовий флот продовжує постачання нафти до Індії та Китаю, пише Лемонт. Європейський Союз ухвалив новий пакет санкцій, спрямований на посилення покарання за діяльність російського так званого тіньового флоту, який обходить західні обмеження. Однак лазівки та відсутність контролю суттєво знижують їхню ефективність, відзначає видання. Санкції введені ще щодо ста п'яти суден, а також встановлено новий ціньову, ціньову, нову ціньову стелю на закупівлю російської сирої нафти на рівні п'ятнадцять відсотків нижче ринкової ціни. Ці дві міри є частиною вісімнадцятого пакету санкцій Європейського Союзу. Водночас російський тіньовий флот продовжує постачання нафти. Зокрема, танкер «Андромеда», незважаючи на те, що з грудня двадцять четвертого року перебуває у санкційному списку Є С, він нещодавно завершив уже четвертий рейс від порту Усть-Луга до індійського нафтопереробного заводу в Джамнагарі. Судно ходить під прапором Коморських островів. «Андромеда» вже перевезла близько трьох мільйонів барелів сирої нафти і принесла Росії понад сто п'ятдесят мільйонів доларів. Крім того, навіть судна, які плавають під західною страховкою і зареєстровані в країнах Великої Сімки, на них припадає до сорока відсотків експорту Р Ф, часто не дотримуються стелі цін у шістдесят, шістдесят доларів. Експерти відзначають, що порушень багато, а покарань при цьому майже немає.
Президент України Володимир Зеленський призначив шістнадцять нових послів України. Він підкреслив, що кожному з них визначили персональні завдання та чіткі критерії оцінки ефективності. Рішення було ухвалене після ранкових нарад з військовими, міністром внутрішніх справ і очільником Міністерства закордонних справ та командою Офісу президента. Як повідомив глава держави у своєму телеграм-каналі, було завершено довготривалий процес добору кандидатів на дипломатичні посади. За словами Зеленського, двадцять першого липня у форматі наради з послами будуть визначені ключові пріоритети української дипломатії на наступні шість місяців. Отже, кого Зеленський обрав на ключові дипломатичні посади? Посол України в Алжирі – це Олександр Воронін, посол України в ОАЕ Олександр Балануца, посол України в Боснії та Герцеговині Володимир Бачинський, посол України в Естонії Володимир Боєчко, посол України в Анголі Андрій Касьянов, посол України в Японії Юрій Лутовінов, посол України в Бельгії Ярослав Мельник, посол України в Малайзії Геннадій Надоленко, послом України в Республіці Кіпр буде Сергій Ніжинський, а посол України в Мексиканських Сполучених Штатах Сергій Погорєльцев. Крім того, призначає Зеленський і посла України в Канаді, ним стане Андрій Плахотнюк. Послом України в Омані буде Ольга Селих, а посол України в Іспанії Юлія Соколовська. Крім того, призначають і посла України в Кувейті. Ним стане Максим Субха.